Перше вересня – День знань. Попри війну, це свято залишається символом надії, нових починань і світлого майбутнього. Для всіх учнів і вчителів пролунає перший дзвоник. І я запрошую вас, мій дорогий восьмий клас, до нашого кабінету у віртуальну подорож, бо вже другий рік наш кабінет сумує за вами. Щоб наш клас не відчував себе самотнім, я розклала картки із вашими прізвищами. Пам'ятаєте, як це було у п'ятому класі? Тоді я вас ще не знала, і на перший урок вас потрібно було дуже швидко розсадити. Тому я розклала картки із картинками і вашими прізвищами. І, о, вчительське щастя, збулася мрія. Дімка і Нікіта опинилися на першій парті. А ще поклала на парти конверти, бо традиційно і у цьому році ви напишете самі собі листа в майбутнє. Тепер вся увага на дошку. Ось це наш клас у повному складі, а то я фотографую вас. А ось такими мріють вас бачити батьки і вчителі. І ось такими, і, звичайно, такими. І куточок безпеки готовий вам провести любий інструктаж. З тривогами готували святкове привітання.
Дорогі друзі, вітаємо всіх тих, у кого з'явилася можливість зробити крок у новий навчальний рік.
Довго тренувалися, щоб все виглядало креативно, а получилося так, як получилось.
Що ми нормально записували.
Тому перший дзвоник пролунає для вас із рук Влади, а потім Артема, і це означає, що я чекаю вас на першому дистанційному уроці. Ну а вже другого вересня ми зустрінемося з вами на уроках в укритті.